А скільки масла ви це влили?
Ну, те, що витекло, ну, що було, я, що я злив, там відро почти повне було ще, ото бутилки.
Тобі нравиться в тракторі?
Да.
Будеш трактористкою?
Да.
<laughs> Та тільки що робить було?
Газку надавать.
Навалювати газку? Всім привіт! Слава Україні! Як і говорив попередньо, вчора, що буду їхати дискувати. Гнойок в процесі розвозиться, а я буду мульчувати. Деякі люди писали, що не дискуй, сразу нацепляй плуга і печі. Ну, в принципі, я в можливостях плуга не сумніваюся, що він по прямому без дисковки заоре всі рештки без ніяких запитань. Але є два нюанси. Чи може навіть і три, можна і так сказати. Якщо беремо трьохкорпусний плуг, то Коля на М Т З грузе гній, тобто він зорать напряму не може. Або це відтягнеться, і то вже буде не то пальто. Е, другий момент. Щоб поцепити до класа, треба четвертий корпус. Трьома корпусами це буде цирк. Четвертий корпус поки що ще не купили. Як купимо, тоді клас уже буде задіяний в оранці. Ну і третій момент це те, що ми тільки після сої, якщо ми йдемо по мінімалки, то є дві дисковки, одна в зиму, одна весною, і тоді посів. Це якщо після сої. Якщо після, і буде соя, а якщо буде кукуруза, наприклад, то після сої дисковка і оранка, а інколи просто оранка, то це тільки після сої. А якщо ми беремо кукурузу, пшеницю, ми, ми спочатку мульчуємо, робимо мульчу, потім оремо. Ну, а так ми, коротше, це все діло робимо. Згоден, що можна і напряму, в принципі, питань нема, але є такі моменти з приводу того, що не встигає за зиму, навіть яке за зиму, майже за рік перегнить навіть те саме пшеничище. Я навіть таке бачив, що після одна оранка перевернула оцю всю, всі рештки, зібрали врожай, знову оранка і вивертається пшениця. Кукуруза, то це понятно, що вона не встигає перегнити, а то бувають такі моменти, що навіть пшениця не встигає розложитися, розкластися. Тому ми проводимо мульчування. Правильно це чи неправильно, Бог його знає. Ви робіть, як ви знаєте, а я кажу і показую, розказую, як робимо ми. Тому це діло кожного. Значить що, нацепив диски. Диски, як ви можете знати, у нас Дефт Агрокалина. Попробуємо їх зараз по пшениці. Що ми по парам ними дискували, по сої дискували, то есть все в ідеалі. Роблять вони роботу на п'ять з плюсом. От ті АГДшки, то вже прошлий вік, то вже отжите.
А іменно цей шарк-диск, стійка белота, яка грає отак і отак, вона робить вещі. І виходить в нас образно, вроді би рама суцільна, але кожен орган грає окремо. А коли ми беремо ГДшку, у нас усе на одній рамі. Вверх, вниз. Надо вверх, значить вверх, надо вниз, значить вниз. І всі, вся оця конструкція, весь агрегат грає на рамі. Попробуємо зараз. Ну, естественно, покажу. Там хлопці вже раненько розпочали е, вивоз гною, а я ж затримався в городі, то саморези, то те се, бо там ще нас електрик працює. Не взнаю. То чуть-чуть затримався, ну, в принципі, вспіваю. Хтось там був писав, що гній потрібно розкидати, на, розкидати і після цього дискувати через чотири години. Я таке перший раз чую і сам собі думаю, ну а як він на кучі лежав, скільки він там лежав, блін, місяць чи може й більше, нічого ж з ним не зробилося. А що з ним трапиться, коли ми е, розкидали? Типа азотні е, структури, сполуки оці, типа, іспаряться, я так це типа розумію. Ну, хрень я знаю, може, може ми щось і неправильно робимо, а я вам тут а, щось розказую і рекомендую. Ну то таке, в общем. Доїдемо до поля, тоді вже покажу, як працюють диски, як воно виходить, яка е, робота їхня, як подрібнюються рештки, ще й з пустим відром. Оце тобі треба лазити. Ну, нема слов. Це, ну, ну, взять пусте відро і з тим іти по, по дорозі по всьому селу. Ну, ну, ну. Ох і народ же ж, ну, ну, без коментарів. Ставте он чоловіку отакий лайкос, і в мене щось там до поля ще не доїду, розпадеться. О, чую, підшиплює циліндр. Це вже скакаю по ямах, а тут же стоїть та функція якась там, що е, навіска грає незалежно від трактора, тобто зменшує удари на навіску. Це теж по-своєму гарна функція на тракторі. Це зараз довольний такий, ну, за роботою в полі скучив, вже хочеться щось робити туди-сюди. Це зараз їду на такому, на ентузіазмі, як на рибалку вроді би, да? А потім до вечора як поскакаєш, думаєш, та мать би його тричі, той трактор, скільки можна, е, лучше б на дивані там би чи лежав, чи я не знаю. Ну, в общем, насипайте лайкосів, підтримуйте канал, собаку ось треба не переїхати. Ну і прем на поле. Підналаштувалися, чуть-чуть підглибив передок і пішов по діагональки. Получається, насіяно з того краю так рівно, паралельно сої і так далі. Верніше, соя паралельно пшениці. А тут вже ж воно вийшло клином.
І досівалося ж перекриття і так далі. То я пішов з цієї сторони, і тепер то есть, виходить діагональка. Ну, отак розробляється. Візуально видно, що в принципі, в принципі нормально. Мені, як на мене, кажу, батя, щось не особо. А він каже, та ти що, не, не помниш, як ми їхали там, дивилися, чи там взагалі тільки нарушена сама стерня. Ну, хлопці ж теж працюють тільки по класиці. То приблизно плюс, плюс на мінус було те саме. Основна задача — це зробити мульчу, змішати пшеницю, яка була при вбиранні, яка, ну, потері після комбайна, спровокувати її проростання і потім це заорати. Тому що, ну, по дисковці, як дехто мені писав, що сійте по дисковці. Та ну як же ж пшеницю по пшениці сіять по дисковці, і що далі? По сходи е, сіємо двісті кілограм, а в кінечному результаті вийде двісті п'ятдесят, бо падалиця зійде. Да, це, ну, це не годиться, це фігня на постному маслі. То ми оце вирішили, замульчуємо і буде чотенько. МТ-зон репнув. Граються, коротше, щось там, якісь шланги, як завжди. Ці мелочі житті. Як у нас колись був зелений МТ-зон, три з лишнім тисячі мотогодин було, всі шланги гідравліки рідні. А ці нові вже все переміняно, що, що тільки там не міняно. І пацани вчора з ними спілкуємося, на МТ-зоні теж вісімсот дев'яносто другий, він свіжих років, чи двадцятого, чи дев'ятнадцятого, ну щось ось ось ось. Уже три з лишнім мотогодин, дивлюся, ця ж стоїть, е, топлівна нова, блискуча, не в колір мотора. Кажу, що вже міняли? Да, каже, одвезли на мотор, на ремонт одному, одвезли другому. Каже, ну не роби, як надо, каже, що ти її типа не роби. То, каже, плюнули, рішили, купили нову моторпаловську, блін, ці края кидає так, що це труба. Моторпаловську поставили, все, це, каже, работає тепер без ніяких запитань. Дивись, це капець. Це ж як вспомним, яке ми сіяли в тому році ту пшеницю після сої. Естественно, це все последствия нашого посіву важкого. Де вся, де стерня нижча, взагалі ідеально. Де чуть вища є, е, ну як, більше рештків зверху, отак скажемо. Ну і за того, що нерівна, нерівна площа, тому, естественно, і комбайн же ж не може брати дуже високо, дуже низько, вірніше. То виходить отак. Видно, не видно, вроді би мульчує. Скільки там, чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Щось я вже відвик від трактора, щось так медленно їжджу, йо-моє, хочеться ще швидше. Ну, щоб швидше, треба було, мабуть, на класа нацепити оці два і шість ширина і пішов.
Е, момент ще, що по борозні, оці, як я й говорив попередньо, що є момент по борозні. І знаєте, що мене аж убиває? От якби я сказав про агрегат якийсь там, от, от, е, агрегат Велес Агро, що отаке, отакий момент там, от, треба якось би його устранити. Владимир Лукіч уже відправив би сервіс, давно приїхали б, уже переробили, переварили, ага, ага, поставили оту бокову захисну пластину, щоб кидало на неї і падало е, на землю, і не робило оцю борозну. Тут відео кажу, кажу, що горохом об стіну. На більших агрегатах є оця бокова пластина, на отаких е, узькозахватних немає. Ну, можна було б її, по крайній мірі, сюди її приробити, і після того, як уже ж про агрегат висловив думку, що от, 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 от є такий мінус, як солов'я. Я не знаю, як воно, як людям треба казати, щоб е, повпливати на це все діло. Велес Агро там не треба, там тільки сказав, все, я поняв, по культиватору. Вроді би свою думку висловив, ага, отак, отак, через там день, два чи три приїхав сервіс, фу-фу-фу, переробив. Ну, на жаль, ми його не, не змогли випробувати, так як потім вже пішли, що там було вже? Ну, вже не було, що вже посіяно, вже бризкати треба, а не культивувати. Ну, а так дивишся, з кінця в кінець все-таки штука доволі е, толкова, яка має право бути. Дивишся, все рівно собі, без ніяких отаких матюхів. Як у мене, наприклад, було ось, коли я під сою проходив, і в сою заїхати не хочу. Вроді би й зеркало настроїв, щоб бачити же ж низ. І в сою не хочу заїхати, же, щоб не, не зацепити її. І про, все одно ж он бур'ян оставив. Тобто, ну, їдеш отак, туди-сюди, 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 ну йо-майо. А з автопілотом без питань. Вчора дивлюсь, думаю, він хоч робить чи ні, виїхав, включив же ж, понатирав тут в салоні, протер, пилюку поганяв. Коли пише, що до п'ятнадцятого, п'ятнадцятого липня поповняв. Ага, думаю, хорошо. Значить, тринадцяте, чотирнадцяте липень, серпня єсть срок дії. Думаю, хай ще буде. Ну, карточку вже свою поповнив, думаю, якщо що, щоб сразу на телефон забалабенить. Підтравок пішов повним ходом. Що тут пройшло після вбирання, при неймовірно. Там соя, це ж наша піонер, триста тисяч висів. Дуже інтересно, зараз доїду в той конець. Батя каже, поїдь подивися, каже, як будеш в тому краю, іменно на сімдесятому міжрядді. Ну, я так вроді би глянув, якось не обратив увагу. Де, думаю, він побачив те сімдесяте міжряддя, воно там є. То зараз поїду, йо-моє, поїду в ту сторону і подивлюся, що воно, яке воно, каже, що бобів, йо-моє. Хоча і, і тут дивишся чітко, в цьому році якось соя стріляє і стріляє, дай дорогу.
Бобиків неймовірна кількість, і міжвузля порівняно невелике. І це все, як на мою думку, це точний висів сівалки. Ми в тому році цю ж, сіва-, цю ж сою сіяли е, СЗшкою на тридцятому міжрядді. І я пам'ятаю, вона висока була, вона отака була. Ну, в неї міжвузля, телефона так перевернути, я язиком тіліпаю, розказую, а воно, коротше, не знімає того, що мені поступив телефонний дзвінок і, естественно, е, збило всей момент зйомки. То, значить, казав я останнє, що е, як СЗшкою сіяли, вона була висока, і міжвузля таке величеньке. А тут дивишся, спостерігаєш, що міжвузля порівняно невелике. І отак в ярусі бобиків по чотири, по п'ять, по три. І самий верхній оця китичка, да, де отам саме більше цвіту, теж отак бобиків вокруг, ну багато. Як ото в сої ментор. Ось зараз приїдемо до краю, покажу. Дуже цікава все ж таки соя в цьому році. Ну, блін, я все-таки, от я впевнений в тому, що це сівалка точно висіву. І за цього і соя стоїть як гріб. Тому що якщо ми беремо СЗшку, після культиватора, да, там п'ять-сім сантиметрів, СЗшка та сама, чи там Ніка, вона положила е, зерно в оцю м'яку землю. Тобто, в принципі, ну, в Ніки хоч є яка-небудь прикатка, яка уплотнила зернину з землею. А в СЗшки в нашому випадку ззаді тільки борони. Тобто проволочили, і воно в цьому пушку лежить те зерно. А тут аж в сівалки точно висів, вона прорізала і іменно в канавку тільки тик, і ззаді е, ці ж е, коточки, забув, як чикентреки, ну, притоптали, і от зернинку воно іменно збило, що положило в тверде, що збило, і то тільки тук-тук, і потім, ну, от, блін, щось моя така думка. Ну, ну з опадами в нас в цьому році не балує, щоб там заливало, і за цього в нас стоїть соя, у всіх сої гарні. Ну, іменно ціни на радість. І все ж така рівномірна, як дивишся, ну, пісня. Зараз доїдемо, покажу. Тут аж у нас посіяна пшеничка була, то, естественно, прицепною сівалкою геморойно е- сіять отакі участки. Ну і плюс від посадки, як завжди, там нічого не роде. А ось момент. Момент. Дивіться, ось сама стоїть. Оце якийсь секель вискочив, не знаю, що воно, умнічать не буду. Дивіться. Це просто. Що кущонулося, гілконулась, верні, ось очки її гілочка. Ось сама стоїть. Це вже ось гілочка іншої. І ось цю.
І вершок, дивіться. Десь більшенько, десь меншенько. Ось чотири, наприклад, у цьому ж вершку. Чотири зернинки маю в виду в бобику. Ну і давайте ось зайдемось в тридцять п'яте. Що тут? Ну теж, теж непогано. Но мені кажеться, чомусь ця соя на сімдесятому краще. Ось, дивіться, вершок. Це ж бомба. Так. Сойка непогана, є якісь оце болячки, я не знаю. Напишіть, що це за болячки, хто в курсі. Отаке якесь, якесь, якесь отаке. Та ну ти що, і дивишся, така ж все ж рівнесенька. Оце таке точний посів, є точний посів. Так, попер далі працювати. Так, все, на сьогодні робота кінчилась. Не доходив я е, туди далі, тому що не розкидали ж ми гній. МТЗон репнув, е, потекло масло десь під кабіною. Ну, вроді би там ота шлангочка, е, або там колечко якесь. В общем, батя оце літає по цій дорогі. Я туди їду, він в ту сторону йде. Я назад їду, він туди летить. То відро, то резинку, то шлангу, то е, ключ якийсь там, то і так далі. Коротше, кінечний результат, тридцять другий е, насос, той, що під кабіною, еншак. Розірвало. Це він там стоїть ще заводський. Чого розірвало? Без поняття. Але його розірвало, тріщина, ну, приїду на базу, Коля привезе, сфоткаю. Нехорошо получилося, хлопці стоять, цілий день прогуляли, вместо того, щоб вивозити гній, і в итоге ем те зе, блін, підвів в самий неподходящий момент. А так, хотілося б за сьогодні тему з гноєм було закрити, але, але. В общем, вони там крутять. Я повністю не додісковав, щоб потім, коли внесемо гній, тоді вже далі додіскую, відійду края, щоб все було по феншую. Тому на сьогодні все. Диски з вулиці, кстати, давайте, бо це ж з кабіни все время казав. Диски свою роботу зробили. Основна задача, яка їхня? Правильно, змішати рештки. Змішали. Ось центр не рі-, на одну оставив. Не хоч не хочу йти в той край, потім назад, бо потім загінки не будуть сходитися. Таке вийшло. Плужок це все виправить і буде ідеально. Але це вже буде зовсім інша історія. Так що на сьогодні все. Пече, жаре таке, в кабіні кондьор навалив, вроді би аж холодно. На вулицю вийшов, їдрить жарюка така, що я тебе дам. В общем, все. Здрасте, Коль.
Здрасте.
Потекло, посоплило.
Угу.
А де той, чи, чи ви вже віддали його?
Там, там десь пакет.
Зараз покажу, що там тріпилося з цим папуасом. Це ж треба цілий день простоя, просто жах. Ах, я-моя. Куди його положить? Тю. Ну і де воно? Віталь, а де там тріщина там?
То все. Ось одна, друга.
А, ось цю курва. Ось цю. Так я не бачу.
Переверни.
Ось цю. Ось одна, ось друга.
А, ну. І пішло ж воно далі по корпусу.
Добре, що хоч після вісімдесят другого остався, да? Та замінили. Ну, <laughs> як там, з Богом Парася. І в нашому випадку, каже Коля, що чуть-чуть попробував, смикнулось, вроді би нормально. Ну, чи з вісімдесят другого іншак ми теж ж поміняли, він теж був подушатаний. Чи його хоч на, на хоч що-небудь хватить. Варіантів, звісно, у нас небагато, хоч би на сьогодні вистачило. Ні одного е, трактора, ні одного прицепа сьогодні не вивезли. Ну це жах. Ото Коля стільки нагрузив і репнуло. Давайте, Коля, от вінта, йомає. Що, що?
Подожди, подожди, води хоч поб'ю.
А, вода надо. Вода це... Це життя, да, казали в рекламі. А скільки масла ви оце влили?
Ну те, що витекло, ну що було, я- що я злив, там відро почти повне було ще. Ото бутилки. Не знаю, одна там десь оста... Блін, Віталій ось що поклав, казав, кинь мені в кабіну, він положив на крило, щас би.
Кого, телефон?
Та ні, масло, бутилку з маслом.
Та масло то фігня, телефон було б інтересно.
Ну, це ж бутилка ще осталась вроді.
Штук п'ять, да?
Не?
Штук п'ять влили.
Та, мабуть, штук п'ять, да, я не знаю, там вони в яку.
Будемо розбирати іншак, будемо дивитися, інтересно, чи щось попало, чи ну якого хрена корпус тріснув.
Я не знаю. Що тут сталося? Якщо він з чотирнадцятого году трактор і він не мінявся, це сто відсотків. Через те, що видно, що все заводське, то ніфіга собі.
Не мінявся, він рідний. Ну, значить, хороший іншак попався, що не міняли. А ну-ка, давай-ка.
Те саме з тим меншаком і було на вісімдесят другому, що треба було газувати. Тобто він уже там шестерні підношені, то есть в ближайшее время, то есть на, на, надо купляти вже новий. Цей вже не годиться. Ну, вроді поки работає. Хай пече, дай Бог. На цьому кінець. Дякую за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.